Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Італії Mazda C X п'ять. дві тисячі тринадцятий рік випуску, два і два дизель <clears throat> на автоматі на повному приводі. Колір білий перламутр, незвичайний білий. По кузову немає підкрасів, є дефект на бампері. Ось такий безключовий доступ на передніх дверках. Гарний має вигляд. Тонування заводське на задніх вікнах. Передні, задні парктроніки. Асистенти, показую прибором. Капот сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім, сімдесят два, шістдесят два, сімдесят, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят два, шістдесят один, шістдесят шість, п'ятдесят дев'ять. Повністю нефарбоване авто. Покажу зараз салон, багажник. Тут все комплект, так як завода, компресор, балон з піною, шкіряний салон з червоною строчкою, безключовий, преміальна акустика, електрорегулювання сидінь, руль в гарному стані, двісті чотири тисячі пробігу, підігріви передніх сидінь, передні, задні парктроніки, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду є у нас, навігація, гарна комплектація. Кого цікавить, ціна буде в описі під відео. Машина знаходиться в місто Хмельницький. Сертифікат наявності, виписується договір на покупця і робиться перший облік. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих і гарних автомобілів.